Вітаю! Зараз ми подивимося питання місто Пологи. Що заважає деокупувати місто Пологи? Що буде відбуватися і взагалі, коли можна повернутися в місто Пологи? Так, місто Пологи наразі йде дуже складний період. В місто Пологи на межі, воно якби це лінія фронту, щось там відбувається, сутичка, і окупант складає зброю. Так, відкрита дорога, дуже швидко відбудеться деокупація. Жовтень місяць здача буде військових, місто Пологи буде деокуповано дуже швидко. І так, там будуть стояти потужна наша військова командування, відкрита дорога. Дітям, людям нададуть допомогу, всім жінкам, там є діти і в місті гуманітарна допомога. Жовтень місяць має відбутися. Так, допомога і фінансова надійде людям. Їсти хліби і почнеться робота пекарень, хлі... ну, промисловість така, їжі не вистачало людям їсти. І жінки отримають цю допомогу, там знаходяться жінки. Угу. Руйнування. Руйнування. Наразі жовтень місяць відбувається гостра фаза, там або фронт проходить, дуже зруйновані домівки, поранені люди. Паралельно відкриті шляхи для допомоги, для того, щоб людям надходила допомога, фінансова, їжа і необхідні ліки. Ворог. Ворог слідкує за цією лінією. Угу.
Ну, дуже багато ворог наробив лиха. Я хочу це все закрити. Бідна Волноваха. Ой, вибачте, вийшла Волноваха, Пологи. Страчено людей. Заперечую, там коїлися вбивства масові в Пологах і руйнування. Важко де. Так, я заперечую якнайшвидше. Там необхідно якнайшвидше, щоб звідти уйшли а, ця лінія фронту. Угу. Так, заперечую весь негатив. Прошу якнайшвидше. Прошу, відженіть ворога від Пологів. Ой, заперечую всіх, хто на ворога працює, більше не зможе цього робити. Відкриваю дороги для надходження гуманітарної допомоги для дітей і жінок, для мирного населення, де відкриються всі дороги, там люди чекають, моляться. І здійсняться мрії, дійсно, жовтень місяць мають здійснитися мрії. Це протистояння звідти відійде, відійде. Так. Зайдуть наші капітан, командири, в, будуть в цьому місті наші керівники військові. І вони будуть мати зах... потужну таку зах... зброю для захисту, Пологи будуть захищені оцією зброєю. Угу. Відкриється дорога. Так. Листопад місяць відбувається деокупація. Жовтень місяць — це в, е, зачистка, чи як від е, колаборантів і зачистка від е, взяття в полон. Ну, будуть вишукувати, бо ворог буде здавати, складати зброю. Отак.
Зараз там жорстокі, дуже агресивні окупанти. Пологи ой, мають триматися ще. Зараз відкриємо всі дороги, щоб якнайшвидше рухалися наші військові. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для Збройних сил України, для звільнення і деокупації Пологів. Прошу, якнайшвидше, да надійде вся необхідна зброя, паливо, автівки, все необхідне для звільнення і деокупації Пологів. Прошу надати допомогу мирному населенню, всю необхідну ліки, їжу, фінансове забезпечення і відкрити дороги для, в, для визволення людей і е, е, вивезення тих, хто хоче виїхати, щоб в них відкрилися дороги для виїзду на мирну землю під захист України. Прошу, якнайшвидше допоможіть мирному населенню, вищі сили в Пологах. І на віки вічні. Відверніть ворога від Пологів. Тікає, лякається, сам по собі стріляє. І весь негатив, всі злочини військові, тортури, білі, страждання, знущання, все, що робив ворог, гвалтування і е, всі ворожі злочини, обстріли ракетні, все це верну, повернеться ворогові по Верховному суду, не на переклади, на того, хто віддавав накази, на того, хто виконував злочинні накази. Прошу по Верховному суду вернути всі ці біль, сльози, смерті, страждання людські. Да буде так, буде так, буде так. І відбудеться якнайшвидше деокупація без втрат для мирного населення, без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу до деокупації Пологи. Місто Пологи. Прошу відкрити дорогу до міста Пологи. Збройним силам України. А ворогу закрити. Да буде все сказано, здійснено.
Ой, так, такий негатив там звіри, не звіри, ну, жорстокі дуже дії були, місто Пологи. Але має відбутися деокупація, і це листопад місяць остаточно, і захід туди всього війська України буде там. І допомога прийде, людей врятують на листопад місяць. На жовтні ще зачистка. Так що дякую за увагу.